Шановна громада. Я, Сабов Сергій Олександрович, вступаючи на посаду Васильківського міського голови, усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись законів України, Конституції України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права і свободи громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Україні!
Гарного праці, гарного колективу, всього самого найкращого. Слава Україні!
Шановна громада, шановні депутати, я розумію, що дуже складний час громада обрала на посаду. Я розумію, що сьогодні будуть ще багато питань, і в тому числі опонентів. Я не вважаю сьогодні їх врагами, тому що ворог у нас сьогодні один, і ви про нього все знаєте. Тому я закликаю всіх депутатів сьогодні все ж таки зупинитися, тому що наше місто, на жаль, вже цього не витримає, не витримує вже. З 2010 року всім відомо, що у нас відбувається в місті. Нема злагоди між громадою, між владою. Я вам обіцяю, що все, що залежить від мене особисто, щоб найближчим часом і депутатський корпус, і громада міста порозумілась, я це обіцяю, я це зроблю. Буде важко, я розумію, але іншого шляху немає. Сьогодні це навіть не завдання, це сьогодні єдиний шлях, який озвучив і президент України Петро Порошенко, і громада, яка цього вимагає, українська громада в першу чергу. Тому я вас ще дуже прошу, давайте на цьому ми зупинимось, забудемо про свої особисті Претензії. Я хочу також вибачитися перед тими, можливо, людьми, яких я на протязі там 2010 року, може, чим образив, вибачте. Але я це робив не зі зла, а тільки намагаючись встановлювати справедливість, встановлюючи розуміння. І прошу вас також долучатись до єдиної команди новоствореної влади, української влади, проєвропейської влади, щоб ми разом всі в місті найближчим часом створили такі умови, які сьогодні вимагає громада. Першим своїм завданням, я вважаю, це повернути довіру до влади, довіру до всіх депутатів. Це можливо, це дуже важко, але це важливо. І це ми зробимо обов'язково. Ви знаєте, що восени, скоріше за все, відбудуться вибори. Порошенко обіцяє, що вибори будуть всіх рівнів, навіть міського голови. Я до цього готовий. Я готовий навіть до осени показати громаді, що може зробити команда, команда однодумців, команда депутатів в тому числі. Тому я прошу вас, шановна громада, особисто і надалі мене підтримувати. І все, що від мене залежить, я буду робити. Хочу також подякувати всім, хто за мене не голосував. Це теж показник того, що в місті все ж таки є демократія, і ви це бачили. Перевіз 108 голосів особисто для мене означає одне, що на наступні вибори я повинен так відпрацювати, щоб та підтримка, яка у мене була, звичайно, вона тільки збільшувалася. Я впевнений в тому, що в нашому місті буде порозуміння, що до нашого міста прийдуть інвестиції, і ми разом з вами будемо жити в європейському місті, місті в такому, за яке нам в першу чергу не буде соромно перед нашими дітьми і внуками. Дякую, шановна громада.
Шановні присутні, подальше ведення сесії відповідно до статті 12 Закону України про місцеве самоврядування передається новообраному Васильківському міському голові Сабову Сергію Олександровичу. А Сіранчуку Василю Михайловичу, я думаю, що потрібно подякувати за цих 3 місяці. Я маю в виду за цих 3 місяці.
Я особисто хочу подякувати оцій мужній людині, яка витримала на собі шалений тиск не тільки від громади, яка почала звертатися, звичайно, з дуже багатьма проблемами. Було таке відношення, що Василь Михайлович, скажімо так, за 3 місяці повинен вирішити все те, що не вирішувалось 6 років в місті. Тому особиста подяка і шана людині, яка це все витримала. Я знаю, що у нього було дуже багато проблем, в тому числі і особистих, родинних проблем, але людина витримала. Тому я прошу, щоб громада ще раз подякувала і поаплодувала. Шановна громада, шановні депутати, питання, яке виносилось сьогодні на порядок денний 55-ї сесії Васильківської міської ради, розглянуто. Тому 55-та позачергова сесія Васильківської міської ради оголошується закритою.